Вітаю, друзі! В коментарях під останнім відео про сервухи було питання, чи можна зробити так, щоб з одного перемикача послідовно запускалися два сервоприводи. Тобто по черзі. Поковирявся трохи і знайшов, як це можна зробити, в принципі. По-перше, в налаштуваннях міксів у нас на сьомому і восьмому каналі, які відповідають цим сервоприводам. Вони, до речі, підключені по Channel Forwarding, і робити будемо все на прикладі третьої і четвертої серви. За ці серви відповідає сьомий і восьмий канал. На ньому встановлений в якості ресурсу перемикач S C, якраз цей. І для того, щоб вони працювали послідовно, нам треба налаштувати криві наступним чином. Створив дві криві. Перша виглядає ось так, друга така. Налаштування кривих це у нас Type Custom, кількість точок три. Перша точка має параметри мінус сто, мінус сто, друга нуль, сто, третя сто, мінус сто. Друга крива, так само Type Custom, має три точки. Перша точка мінус сто, мінус сто, друга точка нуль, мінус сто і третя точка сто, сто. Потім в налаштуваннях Outputs у нас на сьомому та восьмому каналах обрані криві, відповідно, перша і друга. Завдяки цьому у нас в центральному положенні піднімається третя серва, і у нас і в нижньому піднімається четверта, а третя опускається. В вкладці Receiver Betaflight виглядає це наступним чином. Другий закрию A U X. Виглядає це ось так. Третій A U X піднімається в центральному положенні, і в нижньому четвертий A U X піднімається, третій опускається. Якщо вам треба, щоб ця серва залишалась відкритою, коли спрацьовує наступна, <clears throat> можна змінити налаштування кривих. Для цього треба кінець першої кривої підняти наверх. Шукаємо третю точку і мінус сто міняємо на сто. Тепер у нас працює наступним чином. В центральному положенні ця піднімається, далі піднімається наступна, а ця лишається як і була. У вкладці Receiver в Betaflight наступним чином виглядає, що четвертий A U X піднімається, а при цьому третій залишається, ну, на максимумі.